Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо вивчати такий тип класів, який називається анонімними. Досить часто виникає необхідність у створенні класу, який використовується один раз. У таких випадках використовують анонімні класи. Анонімні класи, у яких немає власного імені. Є два способи створення анонімних класів: шляхом спадкування абстрактного класу і через реалізацію інтерфейсу. Припустімо, що в нас є абстрактний клас, який має умовну назву суперклас. Анонімний клас буде створювати шляхом спадкування суперкласу, але є одна особливість анонімних класів. На основі цього класу створюється об'єкт. Іншими словами, немає сенсу говорити про описання анонімного класу, якщо мова йдеться про створення об'єкта. В принципі, об'єкт також може бути анонімним, але може й бути і так, що посилання на об'єкт створення на основі анонімного класу записується в об'єктну змінну. Посилання на об'єкт анонімного класу може бути записаним у змінну суперкласу. А саме, суперклас, ну, сама назва класу, назва, new, суперклас. Потім тут будуть аргументи. І далі будемо описувати цей само посилання на об'єкт. Тобто сама конструкція створення об'єкта на основі анонімного класу починається, як і має бути, з інструкції new, після якої вказано конструктор суперкласу у фігурних дужках. І це буде код, який містить описання абстрактних методів із суперкласу. Ось, наприклад. Змінимо місце. Помилка у нас тому, що не може реалізуватися клас, точно не абстрактний. І тут в кінці поставимо крапку з комою. А також нам треба використовувати цю об'єктну змінну в абстрактних класах. Ну, це далі буде потім. Якщо мова йде про анонімний об'єкт, створений на основі анонімного класу, то, скоріше за все, такий анонімний об'єкт передається аргументом методу або з нього самого. Саме викликається метод, і в будь-якому випадку використовується конструкція вигляду. Просто new, Суперклас, аргументи і описання коду. І так. Тепер створюємо більш такий детальний приклад для створення анонімного класу через ініціалізацію інтерфейсу. Підхід тут абсолютно такий же, як і у випадку зі спадкуванням, коли за правильною те, що маємо справу з інтерфейсом. Наприклад, ось інтерфейс суперклас. І ми назву цього інтерфейсу зміна суперклас дорівнює new суперклас. І далі ми будемо описувати самі методи самого цього інтерфейсу. Анонімний об'єкт анонімного класу за умови реалізації, в ньому інтерфейс повинен бути такий. Просто new і інтерфейс. Далі також будемо описувати інші методи. В принципі, ось це ось і все. Це ось і є анонімні класи і анонімні інтерфейси в одному відеоуроці. В принципі, це все, що потрібно знати про анонімні класи. Тож на цьому все. Гарного дня, до зустрічі!